Давайте до турнірної таблиці так швиденько зазирнемо для того, аби нагадати, хто де напередодні цього матчу. Отож, Зоря на сьомій позиції, 12 балів у команди із Луганська. Ну а що стосується Вереса, то рівняни у помаранчевій, давайте так назвемо її зоні перехідних матчів. У Вереса після 8 зіграних матчів 6 очок. Ну і, звісно, це не той результат, на який розраховують у Рівному. Про це прямо говорить, зокрема, і головний тренер команди Олег Шандрук. Ну, бачимо, вже на полі команди так <laughs> до останнього стояли там у підтрибунці, щоб, можливо, менше часу під дощем проводити. Младен Бартулович на ваших екранах, друзі, сьогоднішній іменинник, хорватський тренер, в минулому футболіст, відзначає сьогодні 38-й день народження. На сьогоднішній матч Шандрук обирає нападника із Чорногорії. Виконує подачу Луан! Пробиває по воротах Марко Мрвалєвич, але у ворота не направляє. Так, хороша взаємодія двох легіонерів Вереса. Сподобалася ця подача від Луана Кампуса. Давайте ще раз дивитися на повтори. Тут він грає на межі офсайду. Ось так зупиняється і отримує дуже багато часу для того, аби цю подачу підготувати. Віддає на лінію воротарського майданчика. Ну і, чесно кажучи, від Марко Мрвалєвича хотілося б побачити значно більш якісний удар у цій ситуації. Жуніньо віддає на Антюха. Антюх у штрафному майданчику віддає передачу і Зоря відкриває рахунок на 9-й хвилині. Відзначається Ігор Горбач. І флангова атака правим флангом дає результат для Горбача. Це перший забитий м'яч в цьому сезоні. 20-річний нападник відзначається прем'єрним голом у сезоні 24-25 років. Хороша взаємодія на правому фланзі. І тут Жуніньо насправді треба відзначати. Жуніньо, який у другому матчі поспіль виходить на не зовсім звичні для себе позиції правого захисника. Башич не був готовий до того, що одразу тиснутиме на нього суперник. Це, до речі, Марко Мрвалєвич, який опустився значно глибше. Удар від Годі по воротах! З лінії штрафного майданчика за великим то рахунком Годя і інші футболісти Вереса вимагають у цій ситуації від арбітрині нашого матчу Анастасії Романюк призначити кутовий. Вона іншої думки щодо цього епізоду. Кльоц віддав передачу, то можна говорити, що так, знайшов вільну зону. Ну і вирізає Сміян передачу на Шарая. Шарай може втекти! Падіння Жуніньо, Шарай віддає передачу на Годю, той пробиває, але не влучає у воротах. Стрімка атака в стилістиці Вереса з залученням флангу, із підключенням гравця із центру. Ну і бачимо, це падіння Жуніньо, воно, звісно, додало ефектності цій атаці, додало перспективності, як виглядало ось в процесі цього забігу Владислава Шарая.
Протасевич вирізає до штрафного майданчика. Удар! І забиває Верес. Марко Мрвальєвич 1-1. Марко Мрвальєвич, другий забитий м'яч у цьому сезоні від чорногорського нападника, який у другій частині сезону попередньому неймовірним чином увірвався в український футбол. Ну і зараз Марко Мрвальєвич вже другий гол у цьому чемпіонаті забиває. І гол ось десь класичний для себе. Так він Інгульцю забив із пенальті у матчі якого там сьомого, здається, туру. Але зараз Марко Мрвальєвич відзначається своїм першим голом із гри. Пригадуєте, був схожий епізод із подачею Луана тоді. Цього разу асист на рахунку Протасевича. Зараз небезпечно Горбач протягнув м'яч і сам вирішує бити у цій ситуації Ігор Горбач. Але Андрій Кожухар з воріт виходить і скорочує кут обстрілу потенційно. І таким чином загрозу голкіпер ліквідовує. Голкіпер, який нещодавно за національну збірну Молдови дебютував. Подача від Вантуха з лівого флангу, не забирає м'яч до рук. Зараз забиває Пилип Будківський, але робить це після свистка. І одразу йде капітан Зорі спілкуватися із арбітринею Романюк. Тут не варто нікому арбітриню чіпати, тому що це заборонено правилами. Так, тут подача. Ну, тут апеляції футболістів луганської команди очевидні. Вони вважають, що Яцик тут грав без порушення правил проти Андрія Кожухаря. Так довго чекав. Удар! Рятує свою команду зараз Микита Турбаєвський. Здається, це його ювілейний 30-й сейв у цьому сезоні, але сейв, який убезпечує Зорю від другого пропущеного м'яча у цьому матчі. Лівою ногою хороший удар від Владислава Шарая. Ну, звісно, ніякого офсайду Мрвалєвича тут не було. Здається, Луан мав би швидше ухвалити це рішення про передачу і виконати на Мрвалєвича. Могло б тоді у цій фазі атаки бути небезпечніше. Подача на Вовченка. Ескінія знову невдало вибиває Гончаренко. Удар! Апеляції до рефері, добивання. І ще один удар від Гончаренка. І дві спроби від центрального захисника протягом однієї атаки. Що там було після першого удару Гончаренка, це цікаво. Так, свою думку, здається, зараз продемонструвала Анастасія Романюк, куди влучив м'яч. А давайте ми тепер подивимось.
Як було насправді? Вовченко виграє, вибиває м'яч із кіння дуже кепсько знову і... Та якби навіть не Мирвальовича, так, влучив м'яч. Давайте ось з цього ракурсу ще подивимось. Удар Гончаренко номер 1. Ну, тут немає якихось переконливих доказів на цих відеофрагментах в тому, що хтось грає рукою, тому це не пенальті однозначно. Непогано передача зараз проходить Антюх і вступає в гру Богдан Когут. Продовжується атака Луганської Зорі. Удар цього разу уже від Романа Вантуха. Він заробляє кутовий активний початок від Луганської Зорі. Богдан Когут в цьому сезоні, якщо не помиляюсь, друга поява. Так, він відіграв повністю матч із Колосом, переможний для Вереса. Це був виїзний поєдинок. Антюх не пробиває, вирізає класну передачу, удар по воротах, але вище пробиває Роман Вантух після передачі Дениса Антюха. Ось така співзвучність цієї атаки. Ну і рішення Антюха у цій ситуації – це показник так само рівня футбольного інтелекту цього виконавця. Міг діяти значно більш прямолінійно. Бачимо, що Луан, який перший тайм, удар Яго Сікейри далеко за меж штрафного майданчика. Це те, по чому ми пам'ятаємо Яго Сікейра по попередньому сезону. Дійсно хороший поставлений удар у цього футболіста. Дарма, що сьогодні він насправді його не використовує. Це не перша спроба від 20-го номера Вереса нагадати про свій удар. Сікейра видає передачу, і ця передача проходить на Луана. Луан! Луан! Пробиває Луан! 2-1! Верес попереду! Бразильці роблять цей забитий м'яч Вереса. Луан! Перший гол в українській прем'єр-лізі, перший гол в Україні. Яке зміщення, який удар зараз демонструє Луан. Дійсно дуже породисте рішення від 99-го номера Вереса у цій ситуації. Не дочекаємося повтору. Радіють рівненські вболівальники. Їхня команда станом на зараз камбечить у матчі з Луганською Зорею. Святкує Луан. Луан, який за чутками в дуже кепській формі насправді приїхав у Рівне, але цю форму просто неймовірним чином дуже швидко набрав. Проходиться передача і зміщення Луана. Зміщення Луана у цій ситуації. Як впевнено, так він це робить. Ну і давайте ще раз на повторі подивимось. Яго вирізає. Ну тут ми говоримо знову про фактор дощу. Так, послизнувся Жуніньо. Ті футболісти, які зараз на полі, ще свого останнього слова не сказали. Башич готує свою ліву, удар! Над воротами м'яч проходить. Башич вже в цьому сезоні демонстрував, як може працювати його ліва нога. Забитий м'яч у ворота Інгульця на стадіоні імені Лобановського.
Удар зараз! Наскільки ж потужно пробиває зараз Денис Антюх. Струснув зараз поперечку і був дуже близьким до свого першого забитого м'яча в цьому сезоні. Неймовірний шанс. Вантух повертає боржок за попередню передачу. І як же зараз пробиває. Антюх по фінтиві пробив по воротах. Хороший удар в площину. Гайдучик, атака Вереса, віддає передачу на Яго. Яго праворуч, Шарай, Шарай готує удар, удар по воротах. М'яч у сітку влучає, але ж не з внутрішнього, а із зовнішнього боку. Ух, як тут влітає в ногу зараз Мічин Гакману. І не виключено, що іще одна вимушена заміна знадобиться. Слідом за Михайлом Протусевичем вилітає іще один правий оборонець Василь Гакман. Третя вимушена втрата у цьому матчі. 25-й матч за рівненський Верес проводив Василь Гакман сьогодні. Євген Морозко зараз дивиться у повторі цей епізод і розуміє, наскільки боляче зараз Василеві Гакману. І на футбольне поле виходить Даниїл Чечер. Ще одна подача. Вовченко виграє верхову боротьбу. Тронтель вирізає класно на Будківського. Але Гончаренко знімає м'яч із ноги. Супряга вище. Дуже хороший шанс зараз народжується у Луганської Зорі. Ну і тут відзначимо, що класну передачу на Будківського віддає партнер, знаходить капітана в дуже хорошій, вигідній позиції. Ну і роботу Гончаренка. Його реакцію на цей епізод давайте також зараз подивимося. Тут насправді не розібралися, хто із центральних захисників має грати із Будківським. А жовта картка кому? Невже Бартуловичу? Так, це подарунок на день народження від Анастасії Романюк, дуже активно комунікує ось. Ну і на цьому звучить фінальний свисток, який сповіщає нас про те, що Верес здобуває першу домашню перемогу в цьому сезоні. Верес перериває безвиграшну домашню серію у чемпіонаті.